Всіх вітаю! Я Григорій, ви на кулінарному YouTube каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас буде смачна та легка закусочка з оселедця та картопельки. Перед тим як я почну, з вас, будь ласочка, велика вподобайка, підписка на канал і топим за український контент. Як ви вже здогадалися, для цієї закусочки нам буде потрібно оселедець, варена картопелька та цибулька Макс, філе оселедця. Можна філірувати самому, можна купити готову рибу в магазині. Я купив одну рибинку, мені на сьогодні хватить одної рибинки. Відварив картопельку, нарізав її такими кільцями, з товщиною десь, бачите, в палець. Будемо її обсмажувати на пательні і замаринуємо нашу цибульку, щоб вона ще була смачніша та соковитіша. Поки наша пательня стоїть на плиті і розогрівається, ми швиденько замаринуємо з вами цибульку. Маринад дуже класний, дуже швидкий, підходить не тільки під оселедець, а підійде навіть під шашлик. Так, розкриваю вам секретний секрет рецепта цього маринада. Беремо одну столову ложку яблучного оцету і одну столову ложку цукру. Додаємо в тару, додаємо кріпочку солі, ставимо на плиту на маленький вогник і потихеньку починаємо розмішувати нашу заправочку. Не доводимо до кипіння. Як ви побачили, що цукор розтворився в оцеті, наша заправка готова. Додаємо в нашу цибулю нашу заправочку. Гарно вимішали цибулю, переходимо до піджарки нашої картоплі. На розогріту пательню викладаємо вершкове масло і обжарюємо нашу картопельку до такої золотистої-золотистої шкориночки. Перевернули, посолили, перевернули, посолили. Наша картопелька готова. 3-5 хвилин картопля буде готова. Так, цибуля готова, картопля готова, оселедець готовий. Збираємо нашу тарілочку. Будемо нарізати наш оселедець. Беремо філешечку, кладемо її на досточку і під кутом нарізаємо невеличкими кусочками. Перевертаємо досточку, беремо нашу філешечку легкими рухами і переносимо її на тарілочку. Оп. Рибка в тарілці. Зараз ми переходимо до картопельки. Беремо нашу картопельку і потихесеньку, помалесеньку викладаємо картопельку на картопельку.
Всередину нашої композиції ми викладемо нашу цибульку, вона вже промаринувалася. Маринад реально класний. Їм користуюся вже не перший рік. Він забере з цибулі всю гіркоту, залишить тільки приємне враження. Викладаємо. Як ви бачите, закусочку ми вже приготували. Закуска не складна, закуска готується легко та швидко. Оселедець любить дуже багато людей, картоплю ще більше. Такий варіант цибульки маринованої вам залетить в топчик. Рецептом користуюся, як я вже казав, не перший рік. Дуже-дуже всім подобається. Що я хочу сказати? З вас тільки натхнення, бажання. У нас все буде дуже добре і дуже смачно. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я. З вас вподобайка, підписка на канал. Далі буде.